Пропонуємо відселення, переселення, якщо люди просять. У нас є локація, куди ми можемо собі дозволити переселяти людей. Чесно кажучи, одиниці погоджуються, як правило, йдуть по сусідям, по близьким, по знайомим, по рідним. От, але часом трапляється так, що ми відселяємо людей. І після цього вже починається там з нового дня робота, розгортаємо оперативний штаб, від адміністрації працюють фахівці, консультують людей, міжнародні благодійні фонди працюють, допомагають і плівкою, і шифером, і проводиться така комплексна робота. Далі вже збирають документи громадяни на пошкоджені вікна, двері, тому що є міська програма така достатньо потужна, вже близько трьох тисяч загалом звернулися, як постраждали, обстежили дві тисячі сімсот там квартир, двісті вже підтвердили, близько півтори, більше півтора тисячі вже людей отримали компенсації, близько сорока мільйонів гривень. Тобто люди реально живими грошима отримали, поставили собі вікна і двері. А далі працює програма «Є відновлення» загальнодержавна, або це пошкоджене майно, є комісія відповідно створена виконкомом, і, або комісія по знищеному майну. По є відновленню у нас заявок в програмі триста дев'яносто вісім, задоволено двісті шістдесят шість на суму близько дванадцяти мільйонів гривень. А якщо говорити про пошкоджене, то те, що ми вже підтвердили своїми рішеннями і комісії виконкомом, це сорок одна квартира і один житловий будинок. Навіть з цієї сорока одної квартири дві особи вже отримали компенсацію від держави і купили собі дві квартири, ну, тобто два суб'єкта. Загалом, якщо говорити з початку повномасштабного вторгнення, то близько тисячі чотириста дванадцять об'єктів у нас постраждало, житлові приміщення, нежитлові, триста, точніше триста п'ятнадцять житлових будинків, нежитлові приміщення, будівлі, споруди і таке інше. сто шість пам'ятників архітектури по центральній частині міста, це зона ЮНЕСКО.